О Гурудевей намо.
Значить, зіжміть всі м'язи геніталій. Зіжміть усі м'язи геніталій. Давіть долонь до долонь, не дишіть. Бахур, бахур. Ну, все наче ок, але було от відчуття, що ти ніби от в якійсь секті. Я взагалі православна християнка, а вона собі придумала щось таке кундаліні. Що то таке, якийсь замок? Я знаю, що он на дверях замок он стоїть.
Бог – це чистий секс. Бог – це секс, ти сказав? Так. Сказав, що Бог – це секс.
Друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі Я Нова Щирість. Дякую, що ви з нами. Але, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, також підпишіться на мій ютуб-канал, тому що я бачу, що перегляди ідуть, якась реакція на мій контент є, а от підписників чомусь не додається, тому прошу, не полінуйтесь. Отже, у нас відбувся уже другий випуск шоу «Холостяк» і маємо, так би мовити, плоди. У другому епізоді наш жених, холостяк Олександр Терен, зустрівся із таємною учасницею, яка не змогла приїхати на першу вечірку, оскільки вона працює волонтеркою і е, дійсно її причина була досить поважною. Однак, приїхавши, її прямо на київському вокзалі зустрів сам холостяк. Дівчину трошечки захейтили в соцмережах за її, так би мовити, дивний вигляд волосся. Ну, я не знаю, типу, волосся як волосся, що причепились, типу, у мене он теж біле волосся, і що далі, що, всіх людей з білим волоссям хейтити чи що? Але мене обурило не волосся, ну, точніше, навіть не обурило, а просто таке питаннячко. Чому б після потягу, після цієї дороги, там, напевно, що якісь яйця воняли з часником в потязі і так далі, чому не, не прилягти, не відпочити там день-два, да? А одразу вони поперлися на скалолазіння. Сашко, на секундочку, у протезах лазив по тих скелях, по тих горах. Я була просто в шоці, я чуть там не випала. При тому, що дівчина трішечки пасла задніх. Ну, не дуже добре вона впоралася з тим завданням, але я так думаю, якщо б я там була, ну я не знаю, чи я змогла би отак от туди пролізти. Це ж скільки сили треба мати, оце лізти по тим скалам. Ну, що там вам сказати, волонтерка старалась, старалась, ну, я би от не сказала, що між ними була якась іскорка. Ну, іскорки я не побачила. Одним словом, френдзона, друзі.
Great. Just the three of us. You, me, and this brick wall you built between us.
Пропало все.
Тим часом, як Сашко, без відома інших дівчат, був на побаченні, курочки заселилися у домівочку. Ну і там Гріша теж не розтірявся, роздав їм всякі конвертики, щоб дівчата дізналися, хто там далі піде на побачення. І побачення було групове для трьох дівчат одразу. А вже ж у трійку увійшла Ксенія, це та сама фаворитка, про яку вам казала у минулому випуску. Було видно, що вона сподобалась холостякові ще на першій вечірці. Але побачення побаченнями, найцікавіше, що було на початку випуску, це коли Гріша запитав про хобі дівчат. І от там наша жінка в леопарді показала усі свої, усі свої навички йоги, кундаліні, просвітлення і так далі.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
Настя пояснила, що кундаліні-йога пробуджує енергію ци, яка є усім навколо нас. А Гріша, з цим скориставшись, попросив дівчину, щоб вона провела дівчаткам такий невеличкий майстер-клас.
Прокидаємо сексуальну енергію. Починаємо її пробуджувати. Хар, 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 хар.
І от коли вони тим всім займалися, без Сашка, поки там Сашко по горах лазив, то ну, не всім дівчатам це, так би мовити, зайшло.
Хар, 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 хар.
Я уявляла, як це виглядає зі сторони. І думаю, боже, крінж. Наприклад, наша тіктокерка, їй не до вподоби стала ця кундаліні-йога, тому що вона зовсім іншого погляду на віру, на релігію і так далі, і так далі. Вона, ну, не вірить в це все.
Чистий секс.
Бог це секс, що сказав?
Так.
Сказав, що Бог це секс.
Так.
Мені не почулось.
Sorry за ваші релігійні погляди.
Я дуже відкрита на тему сексуального виховання і все, що з цим пов'язане. Однак людина повинна бути божевільною, щоб таке сказати, як на мене.
Щодо побачення, яке було із трьома дівчатами далі після нудного побачення з волонтеркою. Тут Сашко зустрівся, по-перше, з моєю фавориткою Ксенією, по-друге, з дівчиною, яка півгодини на першій вечірці нюхала з ним якісь парфуми. І третє, з чуть-чуть посерйозніше, військовою журналісткою. На цьому ж побаченні дівчат змусили порпатися в землі. З їхніми манікюрами, з оцим всім, в платтях, їх змусили порпатись в землі. Проте в них була можливість відходити, і тут Ксенія, звісно, що е, скористалася такою можливістю і розповіла холостякові свою трагічну історію, про яку вона вже трішки закидувала такий гачок, і е, декілька слів казала ще на першій вечірці. А саме про те, що вона була змушена чотири роки, здається, ходити в спеціальному корсеті через певні проблеми з її здоров'ям. Тут у них зав'язалася така більш щира розмова, і, здається, холостяку вона дійсно подобається. Проте, от що мене особисто здивувало, коли він попросив її зробити тринадцять букетиків для інших дівчат. Ну, <laughs> Сашко, ну що ти робиш? Зі Світланою у нього вже зав'язалася теж така серйозна розмова, вона розповідала дуже багато е, про, теж про свою трагічну історію, але між ними от, ну, взагалі не було ніякого такого конекту, як між чоловіком і жінкою. Ну і у підсумку Терен дав троянду Аліні. Це саме та дівчина, з якою він так довго нюхав парфуми на першій вечірці. Тут, на мою думку, він дав їй троянду саме за оту її легкість, якусь таку жіночність, те, що вона не навантажувала його якимись дуже складними розмовами, вона була веселою, була привітною, була такою от трішки pick-me girl. Якщо зрештою дівчат були дійсно такі глибокі, щирі, дуже душевні розмови, які, можливо, були і надто легкими для самих дівчат, тому що вони фактично відкривалися холостяку, відкривали свою душу. А Алінка прийшла, там щось очами постріляла і троянду отримала. Також по підсумках, кому холостяк троянду не дав. Не дав він троянду сомельє, тому що вона дуже багато акцентувала от на своїй професії, і це так виглядало, ну, якось дуже вже настирливо. І, можливо, саме це якось відштовхнуло нашого холостяка. Навіть він сам сказав, що йому здалося, що сомельєшка прийшла на холостяк, щоб більше просунути свою справу, а не для того, щоб знайти справжнє кохання. Ну, тут таке питання, взагалі хтось приходить на це шоу, щоб знайти справжнє кохання. Загальний такий висновок по цьому випуску, що можу сказати? Ну, було дуже нудно саме перше побачення, потрійне побачення я би теж не сказала, що дуже цікаве. Найяскравіша подія за другий випуск – це кундаліні йога, яку ви і спостерігали в пародії на початку мого випуску. От. Ну і будемо спостерігати за розвитком подальших подій холостяку. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал і до побачення, бусічки!